Всім привіт, друзі! Ласкаво просимо до нашого нового челендж «Шоколадна їжа проти звичайної». Напишіть в коментарях, яку їжу ви полюбляєте найбільше. Ну а ми починаємо. Відкриємо разом. Вау! Які ж апетитні курячі ніжки з кей еф сі! Дивно, а чому вони однакові? Давай перевіримо, кому з нас дістались справжні. Здається, вони в мене. Ммм, яка ж це смакота! Так, якщо в тебе справжні, то в мене повинні бути шоколадні. Вау! Які ж вони круті! Так, повний ульот. Я з тобою повністю згодна. Ей, ти чого кидаєшся? Зачіску мені зіпсувала. Ну все, виклик прийнято. Зараз ти дізнаєшся про силу моїх курячих ніжок. В атаку! Ай, Енні! Ах так? Тоді це війна. Отримуй! Так, перемога! Ніяка це ще не перемога. А, ухилилась! Ось це так! Я наче в матриці. Бачила, як я можу? Все, здавайся, у тебе нема шансу. Здаватися я не готова. Битва продовжується. Кія! Ну все, стережись. Тобі не втекти. А-а-а. Мм. Нічого собі. Смакота. Угу. Пальчики оближеш. Мм, невже ми все з'їли? Хоча зачекай. Упаковка також їстівна. Хочеш? Мм, велике дякую, що поділилась. Дуже смачно. І правда смакота. Оце нам пощастило. Енні, відкривай. Ой, а чим це так дивно пахне? О, ні. Тут какашка. Гидота. Забери її швидше. Зараз, зараз.
Oh, man!
Одна мить. Е, яка гидота. Як же вона смердить. Тримай її подалі від мене. А, О, ні, рятуйся, хто може. Давай швидше ховайся під мою парасольку. Ох, ми врятовані. А парасольку доведеться викинути. Добре, давай подивимося, що дісталось тобі. Серйозно? Знову какашка? Зачекай, твоя має бути шоколадна. Хм, ти знаєш, а вона і справді шоколадна. Неймовірно, навіть папір їстівний. Мм, як смачно. Очманіти, ця какашка зроблена з нутелли. Мм, дуже смачно. Справжній десерт. Повний ульот. А пахне як солодко. Навіть не пригостила подругу. О, я придумала, як пранканути цю жадіну. Обмотаюся папером і налякаю Джил. Так, ось це буде прикол. Мм, як же смачно. Що таке? Мамочки! Я тебе з'їм! А, мені погано. Ось це умора. Вона і справді подумала, що я мумія. Ну що ж, а тепер можна й поласувати. Ммм, це справді неймовірно смачно. Добре, що у мене є так багато паперу, що можна рот витерти. Дуже зручно. Скинемось на цей факт, хто перший. Ха, я перемогла. Подивимось. Вау, які ж апетитні хот-доги! У мене вже слина тече. Давай п'ять, подружко. І так, додам побільше кетчупу. Ей, а чому він не виливається? Ну ж бо давай. Засох чи що? О, ні, тільки не це. Ну, йо-майо! Ось це прикол. На, тримай, витри обличчя. Ти така смішна, Енні. Ой, дякую. Та годі, з ким не буває. Ой, а ось це можна було не повертати. Так от, на чому я там зупинилась? Поливаю хот-доги кетчупом та приступаю до дегустації. Виглядає нереально апетитно. Ммм, а на смак ще краще. Хочу ще і ще. Яка ж це насолода?
Отак. Кайф.
What?
Яка ж ти кумедна.
Come on!
Добре, годі сміятись, твоя черга. Ура, не терпиться подивитись. Вау, мої хот-доги також виглядають дуже апетитно. Хм, цікаво. А у мене всередині також кетчуп. Спробуємо. Ого, нічого собі. Так це ж шоколадний сироп. Клас. Треба нанести його побільше на хот-дог. Ені, ти лише подивись, яка смакота. Шалено. Просто пальчики оближеш. Щастить же тобі. Я б також не відмовилась спробувати. Пробач, подружко, коли я їм, я глуха і німа. Додам ще шоколадного сиропу. Мені здається, я ще ніколи в житті не куштувала таких смачних хот-догів.
Nice.
Це якась нереальна насолода. Ммм, а з шоколадним сиропом втричі смачніше. Ех, от би й мені шматочок. Хоча б самий-самий маленький.
Oh, man!
Щось я об'їлась. Не переймайся, я допоможу. Ні, я сама впораюсь. Дивись, як я вмію. А. От і все. Ой. Ось це прикол. Ти схожа на жирафа. Дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, яка їжа вам подобається найбільше – звичайна або шоколадна. Ну а поки що бувай!